Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький, радий вітати вас на черговому відео. Triple Threat, потрійна погроза, нове промо від EA вже тут. Ми отримали нову промокоманду, купу завдань, купу СБЧ. І сьогодні про все це діло поговоримо. В нас не буде огляду маркету, тому що ми отримали дуже багато контенту, і я предметно хочу поговорити саме про контент. Окрім того, якщо вам цікавий маркет, моє минуле відео стосовно підготовки до Чорної п'ятниці, до вашої уваги, прошу. Тож, якщо вам подобається контент, не забудьте підтримувати, як ви робите останнім часом, лайки, коментарі, давайте, не лінуйтеся. І якщо новенький на каналі, обов'язково підписуйтесь. Хто знає, можливо, до нового року розміняємо ще якусь круглу дату, було б дуже файно. Давайте розпочнемо по традиції із завдань. Тут в нас в розділі FC Pro такий з'явився. Тут вам потрібно дивитися матчі на Twitch, офіційні трансляції турнірів FC Pro, і ви будете отримати всілякі нагороди. Для того, щоб вам ці нагороди зараховувались в перегляд, вам потрібно перейти за посиланням, яке є в третьому завданні FC Pro Twitch. Там є лінк, ви можете перейти і почитати, як прив'язати ваш обліковий запис EA до Twitch, і тоді вам буде це все діло зараховуватись. Я, чесно кажучи, ніколи це не виконував, але, можливо, якісь паки тут непогані. Rare Players Pack, пак за 50к, мегапак. Можливо, якщо ви там ввечері сидите і є можливість увімкнути щось фоном, то ще й отримуєте якісь пакетики. Далі рухаємось, розділ Live, і в нас з'явилось два додаткових завдання на Experience. Сезон короткий і не дуже легко заробляти цей досвід. Тож і викатила нам форму ікон, яку можна купити в магазині. Iconic XP Away і Home. Домашня та виїзна форма. По 50 тисяч монет вона коштує. В цій формі, якщо ви будете грати, будете отримати по 1000 Experience безпосередньо за обидва ці завдання. Далі, Triple Threat завдання, і тут з одного боку дуже цікаве, з іншого боку, якщо я правильно все зрозумів, це трошки не для всіх завдання, тому що в нас вийшла три гравці, які прив'язані до Тоттенхему. В цілому промо Triple Threat – це три картки, чоловік, жінка та герой, які грали за один клуб. І в даному випадку в нас команда Тоттенхем представлена в цьому Objectives. Є в нас Джеймс Медісон в завданнях, ми зараз його подивимось. Також є в нас СБЧ на Невіл, це права захисниця дівчина, і є СБЧ на Ледлі Кінга, ми теж його подивимось. Але яке в нас тут несостиковка? СБЧ на Ледлі Кінга ви можете зробити оренду і отримати три матчі, зіграти в будь-якому режимі Ultimate Team. Втім, у вас одне з завдань є забити в 10 різних матчах Squad Battles, Rivals або Champions, маючи в стартовому складі Медісона, Невіл і Хіро Кінга. А оренду ви можете отримати лише на 3 матчі.
Тож, виходить, що ви не можете виконати це завдання, якщо не зберете СБЧ на Ледлі Кінга його повну версію. Якщо зберете, виб'єте Медісона і зберете на дівчинку праву захисницю, яку обов'язково треба буде збирати, пояснюю чому, коли ми перейдемо до СБЧ, тоді просто граючи з ними в складах, ви можете ще отримати додаткові паки. Окрім того, є ще окреме Triple Threat Hero Ledley King Daily Play, вам треба зіграти 3 матчі, і ви отримуєте 81x2 за нього пакетик, але тут можна в будь-якому режимі FUT. Тобто навіть в якихось товариських матчах, і це repeatable. Якщо ви зробили цю аренну версію, ви можете просто кожного дня грати і отримати пак 80x2 і 81x2 за виконання блоку цього завдань. Тепер давайте рухатись далі. І цікава картка Triple Threat Джеймс Медісон. 4-4 зірочки, High Medium Work Rate, і його непогано апнули відносно версії гравця місяця, який в нас був на початку гри у СБЧ. 77-й pace, але в нього дуже гарне прискорення 85, і цього достатньо на його позиції. Я грав за його гравця місяця. Прикольна картка. На початку гри взагалі була дуже потужна. Удари 85 в цій вже версії, 90 передачі, 90 дріблінг. Є невеличкі захисні здібності, але Defensive Average – це ну, такий загальний стат, який відповідає за захист, 63. Це непогано. І відбори звичайні також 70. І це теж непогано. Тобто щось він вас може зробити, як, наприклад, центральний атакувальний півзахисник, якщо буде включатися одразу відбір, коли ви в пресинг йдете, то це буде непогано. Ну, фізика в нього тут не дуже гарно, чесно кажучи. Playstyle Plus у нього є long ball, і це зміна, бо, наскільки я пам'ятаю, у звичайної версії був на штрафні удари. Тобто це цікаво, цікава картка. Я думаю, що її варто вам виконати, тому що, ну, тут просто в основних режимах Squad Battle, Semi-Pro, Rivals або Champions асистувати тричі, використовуючи трикутник, далі забити і асистувати півзахисником в 6 різних матчах, далі забити 9, використовуючи англійського гравця, і виграти 12 матчів, використовуючи трьох гравців з прем'єр-ліги. В принципі, за одну вікенд-лігу це все діло можна закрити. Я не думаю, що це буде для вас важко. І так, це все завдання, які ми отримали. Тож тепер давайте переходити до розділу СБЧ. Там також за останні дні багато цікавого. Перш за все, пропоную розпочати з Тіаго Сілви, і це СБЧ, яке ми отримали вчора чи позавчора, я вже не пам'ятаю, багато контенту. 87-й рейтинг, це в нас Центуріон, ще минуле промо. 2-3 зірочки, 3 weak foot, я думаю, буде достатньо. Medium high work rate. І подивіться на цю статистику. 80-й pace, його дуже сильно апнули. Так, розподілення мені не подобається, 72 на 86, але тим не менш він може бути lengthy. Стиль зіграності тінь йому кинути, і майже максимальна в нього буде швидкість. Захист буде взагалі весь під 99 і фізика 82. Або якір, умовно кажучи, якщо йому буде вистачати швидкості. Це СБЧ недороге, воно коштує 140 тисяч монет і 92% лайки на футбіні. В нього є Playstyle Plus, це єнот на defending, такий самий, як у Варана, і це просто неймовірна картка за свої гроші. Я раджу збирати будь-кому, в кого бюджетний склад. Також є блоки в нього, як у Гвардіола. Класна картка, ви не помилитесь 100%. Рухаємось далі. Давайте переглянемо це СБЧ на Ледлі Кінга, також як конкурента. Ось воно, оренда на 3 матчі лише, знову ж таки. Ну і дефолтна його картка 400... 386 тисяч монет, вибачте, fodder трошки припав, 42% лайків, але теж в нього майже всі захисні playstyle, плюс playstyle є Варанівський, я не знаю, як його назвати, ще єнот, Варан, в мене він з Вараном асоціюється. І 82-й pace, 78 на 85, кращий pace, ніж Тяго Сілви, але розподілення також більш таке під lengthy гравця, 90-й defending, 81 фізика і стиль зіграності, я думаю, тут тінь. І так само Beast, гарний захисник, питань нема, 2-4 зірочки, 6,2 його зріст, така машина в центрі захисту, щось на кшталт Стола Кембела. Так, це не дешево, але герої дають лінки, не забуваємо. І я думаю, що це картка, ну, на найближчі 2-2,5 місяці точно. Але, чесно кажучи, Тіаго Сілва не виглядає як набагато гірша опція. Якщо ви можете залінкувати його і не хочете виконувати завдання на Кінга, то я пробив Тіаго Сілву. Рухаємось далі розділом Players, гравців, і тут Альваро Негредо дуже стисло, 4-3 зірочки, high-low work rate, Pace 81, дріблінгу нема, і ні, він не буде грати у вас як Грізман, тому що в нього нема Playstyle Plus, є звичайний playstyle на finesse, це непогано, ціна збірки 13-45 тисяч монет, але я не знаю, кому він потрібен, наразі вже багато альтернатив у нас є, тому просто знайте, що він є, я б не радив його збирати.
Ешлі Невіл, і це правий захисник, захисниця з Тоттенхему, про яку я вам казав, і ви її зобов'язані зібрати, тому що вона 88 рейтингу, а збірка коштує 17 500, при тому, що на маркеті 88 рейтинг коштує 25 тисяч монет, і навіть якщо вам просто потрібен fodder, обов'язково до збірки, а також ви можете виконати частину завдань, наприклад, цей Triple Threat на Тоттенхем. Окей, ви не виконаєте те, що є з Ледлі Кінгом, але ви зможете там частину паків забрати. Плюс це непогана картка, 84-й pace, 87-й defending, другий дріблінг, 81-й передачі, 88-ма фізика, багато різних playstyle. Тобто за неї навіть можна побігати, кинути їй тінь та хай там десь як права півзахисниця у вас грає. І дуже багато позицій. Подивіться, правий півзахисник, лівий півзахисник, правий захисник і ще й high-high work rate. 3-4 зірочки, непогана картка, обов'язково до збірки 100%. Ну і тепер переходимо в розділ гравці до найцікавішого. Сьогодні зранку ми отримали два POTM а, і це в нас серія А, перший гравець. Його заховали і, як завжди, Лаутаро Мартінес, 89 рейтинг, 4-4 зірочки, High Medium Work Rate, і ціна СБЧ 88 тисяч монет приблизно станом на сьогодні. Статистичні показники. Удари 89 гарно, 84-й pace. Це замало, хоча 87 прискорення, це виглядає окей. Передач в нього майже немає, але це гравець вістрія, то не є критично. Дріблінг 87-й, і в нього є спритність та баланс на досить пристойному рівні, намальовані в будь-якому випадку. Захисту майже нема, але є гра головою, і фізичні здібності дуже потужні. Що я можу сказати про цю картку? В нього немає PlayStyle Plus, нема жодного плейстайлу на удари, що важливо для нападника. І я скільки не пам'ятаю Лаутаро, він завжди грав гірше, ніж в нього намальовані стати. І в мене є враження, що ця картка буде аналогічна, тому що я грав за його інформ 89 рейтингу, мені взагалі не сподобався. Можливо, я щось не так його використовую, або він не під мій стиль, але я б вам не радив використовувати, витрачати, точніше, 100 тисяч монет на цього хлопця. Хоча, якщо у вас інша думка, напишіть мені в коментарях, в телеграм-каналі писали хлопці, що окей, вау, круто, бо дешево. Можливо, комусь і зайде в склад, якщо ви знаєте, як такий типаж форвардів використовувати. А от кого ви точно зможете використати і кого не треба знати, як використовувати, це Мо Салах, Egyptian King і гравець місяця в англійській прем'єр-лізі. Ми знали, що він вийде, але я трошки побоювався, що він вийде не такий крутий, тому що 91 рейтинг, як і його Trailblazer. High Medium Work Rate, 4-3 зірочки, і так в нього 3 на weak foot і. Я знаю, що ви будете кенселити і Казати, що Сон краще, але ні, ми в Телеграмі проголосували, і більшістю голосів саме Салах в нас переміг в цьому батлі. Хоча Соналдо теж неймовірна картка, і в ідеалі їх обох використовувати, одного ліворуч, іншого праворуч. Playstyle Plus, і це те, чим ця картка знищує просто Trailblazer, Finesse Plus. Ви всі знаєте, що це мета, це найкращий playstyle, який тільки є. Просто правильний кут обираєте, навіть зелений таймінг не завжди потрібно протискати, він забиває. А ще в нього є Chip Shot, в нього є Rapid Ball Control, і це також важливий playstyle, і в нього є ще і Trivela, тобто, ну, дуже потужні плейстайли, найбільш метові для нападників. Хіба немає того, що в Мусіали цей, коли R1 затиснув і побіг, але ну то вже хай як буде. 91-й pace, 90 удари, 84-й передачі, 90-й дріблінг, 80-та фізика і навіть невеличкі захисні здібності, але більше з приводу перехоплень. Втім, хто знає, коли в пресинг йдете, можливо, воно буде вам допомагати. Ціна СБЧ 957 тисяч монет. Коли вийшов, був 1 мільйон 50 тисяч монет, але fodder впав через величезний supply, багато паків у нас було, перші lightning раунди, поговоримо про це іншим разом. І, ну, звісно, я можу вам рекомендувати до збірки, якщо у вас будуть фланги Сон, Салах, це, на мою суб'єктивну думку, ну, до весни точно, до початку, можливо, навіть до тоців. Також ми отримали новий апгрейд команди тижня, пік 82 плюс 1 з 3. Ціна СБЧ 30 тисяч монет, і тут від вас вимагають двох гравців 84 або вище, і одного гравця 85 або вище в складах, і відповідно 82 та 83 рейтинг. Ще деякі паки ви отримаєте, тому сюди можна зливати дублікати, плюс, хто знає, можливо, вам пощастить витягнути потужного інформа, вони зараз, в принципі, в нас ще є. І титульні матчі я вже зібрав, також четвер ми отримали останнє СБЧ. Тут в нас матчі Реал Мадрид, Валенсія. Якщо у вас є гравець Валенсії, вони все ще в ціні, тому рекомендую подивитись. Так само, якщо у вас є гравець Копенгагена, вони все ще продаються ледь не по максималці. Лаціо, Рома – це другий матч, Бенфіка, Спортінг і Гент і Андерлехт. Знову ж таки, збирайте, там непогані паки даються. Хто знає, можливо, вам просто колись та повезе, якщо не збирати, не відкривати, то нічого не отримаєте. Це увесь контент, який ми отримали, його було дуже багато. Тепер давайте подивимось на промо-команду, як вона виглядає. Ну що, потрійна погроза звучить так, як виклик від EA. Давайте розбиратись. Тут є герої, тут є один чоловік, одна жінка, і всі прив'язані до одного клубу, як я вам вже стисло розповів. Просто по порядку поїхали. Фернандо Мар'єнтес. 90 рейтинг, 4-4 зірочки, 180 тисяч на даний момент ця картка коштує, вже падає, був 200. І до Мор'єнтеса, в принципі, завжди дві претензії. В нього не вистачає пейсу і він важкий на м'ячі.
Але на поточному етапі гри удари 91 виглядають непогано. Я пам'ятаю СБЧ минулого року, його, наче World Cup версія, був дуже приємний свого часу. Тобто така цікава картка. Я думаю, що за нього можна бігати, але майте на увазі, що він буде трошки важкувати і не завжди втікати. А от хто буде втікати і хто не буде важкувати, це Сідней Гову, якого покращили відносно його базового героя на 1, деякі показники на 2, 4-3 зірочки, знову ж таки 3 weak foot, але 90 pace та удари і дріблінг, є навіть захисні здібності. Це теж, я думаю, картка до тоців. Шалений просто, ціна 550 тисяч монет на такому маркеті багато про що говорить. Джо Кол, і тут 443 тисячі монет, не набагато дешевше за Сіднея Гову, хоча Гову більш метовий, але Кол теж отримав гарну картку, можете побачити самі, так, 90 швидкість, 85 удари, дріблінг 91, 87 передачі, 74 фізика, і відносно його базової версії це теж плюс 1 апгрейд, але деякі стати плюс 2, і в даному випадку це в нас pace. Pace – це найважливіша штука. І тут в нього playstyle змінений quick step, тобто він переступи буде швидко робити. Це не є погано, хоча і в базовій версії playstyle Plus також шикарний. Рухаємось далі. Джек Гріліш зі своїм playstyle плюс фінеси, і це неймовірна картка. 240 тисяч монет трошки падає, але вже був 250. Ми його сьогодні фліпали і купляли, потім продавали, потім ще раз купляли, потім ще раз продавали. Маркет вів себе просто шаленим чином, але мені картка подобається, скажу чесно. Я не фанат Гріліша у FIFA, але ця версія виглядає досить пристойно. 85-й pace, але розподілення 88 на 83. І ми пам'ятаємо Грізмана, в якого 80, але це йому не заважало. 91-й дріблінг, 80 удари, і от цього, звісно, буде не вистачати, але я думаю, що із Playstyle плюс finesse shot ами воно має компенсуватися, Хантер йому кинути, і має він у вас непогано бігати. Кіркбі з Челсі, 86-та дівчинка, непогана картка, ну але 53 тисячі монет, я не знаю. Якщо випаде, скоріше все, будете грати, але концентрувати свою увагу на неї ми не будемо. Яя Туре, 2 мільйони, плюс 1 до рейтингу, до деяких статистичних показників, плюс 2. Ну, я не думаю, що мені варто вам казати, що це full meta. Вони йому дали pace плюс 2, захист плюс 2, і тепер це півноцінний Gullit Gang, про що мова. Тіаго Алькантара, цікава картка. 162, 164 тисячі монет. Ми його купляли сьогодні по 130-135 в Діскорді. Я своїх продав по 148, Трейдмастер по 154, по 155, а він ще більше виріс. І картка цікава, насправді, 5-3 зірочки, це є Scoop Turn, First Touch Playstyle, то є дуже гарно. Купа ще цікавих playstyle, в тому числі і Trivela на удари, і slide tackle на відбори. Тобто він може у вас грати і центрального півзахисника, box-to-box а. Я думаю, 4-3-2-1, центральний атакувальний півзахисник.
Я, скоріше за все, собі куплю, тому що, ну, Тіаго, Ліверпуль, під Салаха link, і картка непогана, на мою суб'єктивну думку. Давід Жіноля, 4,9 мільйона монет. Я не думаю, що є сенс щось сказати. Йому playstyle плюс DLC, де R1 затискаєш, і він біжить, і все знищує на своєму шляху. Ну, окей, і просто 5 мільйонів, про що ми говоримо. Каршауї, дівчинка, яка мала дуже популярний inform в першій команді тижня. І апнула цей inform, до речі, не те, щоб і сильно, але ціна market 530 тисяч монет, і це багато. Це багато, але вона і мета. Якщо вам склад заходить, я думаю, що зловите, то будете грати. Ну, купляти за 520 тисяч монет, коли є Мінді, я не думаю, що комусь є сенс. Карвахаль непогану картку отримав, але він ще й під еволюцію підходить на правих захисників, які нові вийшли. Втім, то не є дуже гарні еволюції, тому якийсь акцент на них робити сенсу нема. Втім, тут, ну, в Карвахаля завжди такі прикольні картки, трошки не вистачає пейсу, але в цілому такий бичок, який не підкачає, так, 96 тисяч монет він коштує. Дірк Кюїт, і це цікава картка, теж він набрав дуже сильно, плюс 15 тисяч монет. А цікава вона тим, що він прив'язаний теж до Ліверпуля, і англійська прем'єр-ліга. І Кюїт — це роботяга, який на полі багато функцій може використовувати. В нього playstyle Aerial, не знаю, нащо він йому, Power Header. Окей, жокей гарно, блок гарно, Relentless це теж гарно. Дивно, що не Playstyle плюс батарейка, але стати дуже гарні. Я думаю, що за таку ціну це картка на стилі зіграності тінь. У вас відіб'є їх просто на всі 100%. Це навіть в перший день, а він буде тільки падати. Каскаріно, і це дуже дивна картка, тому що це дівчинка, яка має швидкість більше, ніж Мбаппе. Так, вам не почулося. 97 і в Кіліана, і в цієї мадам, але в неї 98 acceleration, тобто прискорення. <laughs> If I speak, як то кажуть, 78 удари — це несерйозно, але є передачі. Ну, це така Діабі прокачаної версії. Я думаю, це те, що буде із саме Діабі в майбутньому. Ну, звісно, за рахунок пейсу цікава картка. Грінвуд, Фодор, Кімпембе, Маестро, 660 тисяч монет. Я не знаю, хто платить 660 тисяч монет за Кімпембе. Вибачте мене, шостий рейтинг, 83-й pace. Коли є рарний навіть Ван Дайк. Але це, звісно, рідкісність картки, нова картка. Чесно, я б не радив. Дуже overprice. І, ну, якщо б у всіх був в складі Мбаппе, окей, або Неймар, це були б лінки. А зараз ПСЖ це навіть не лінки. Галахер, до цієї картки придивіться за 27 тисяч. Бюджетний beast, тому що майже все Gullit Gang, і в нього, ну, 3-3 зірочки, але є playstyle плюс батарейка, є декілька цікавих playstyle.
Знову ж таки, за такі монети, я думаю, що дирку в складі вам закриє, бюджетна, непогана опція. А це не з Реалу, в неї мінімалка 75 тисяч монет, я не знаю, як її оцінювати. Непогана картка, але ми не розуміємо, скільки вона коштує. Так само, як і Кієрман з Ліверпуля, 151 тисяча монет мінімалка, GGEA, 3-4 зірочки, молодці, да, слів нема. Какер, і це 13 тисяч монет, також фодерна картка. З ним був прикол, тому що люди подумали, що його можна прокачувати в еволюції, Футбін залагав на якийсь момент. І пішли його змітати з 18 тисяч до 40 в першу годину він полетів, потім всі такі: "О, вау, він не може прокачуватися в еволюції", і він впав до 13 тисяч монет. Друзі, отака команда, отакий контент. Ой, дуже важко, тому що багато інформації, але я спробую це все діло змонтувати. Сподіваюсь, вам сподобалось. Якщо так, не забудьте підтримати в коментарях це відео. Побачимо з вами по традиції, коли побачимось. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па.